Нелегкою була ніч, ворог атакував нас, не даючи ні поспати. Молилися хіба що Богу за, за, за цю ніч, але ранок настав, бо так завжди. Після найтемнішої ночі настає що світанок і сонячна погода. Тому мирної вам днини, а ми вже їдемо виконувати свої обов'язки. І я вас сьогодні познайомлю з цією прекрасною дівчиною, фахівцем Прикарпаттяобленерго, унікальною. А в чому її унікальність і чому вона зараз в оцій новенькій робі, виробничій <laughs> формі, ми все вам зараз покажемо і роз'яснимо. Тим часом, представся, як тебе звати?
Назар, монтер О В Б.
О В Б. Ми сьогодні приїхали на локацію. Ви вивантажуєте цю прекрасну дівчину, до речі, електромонтера, колегу. Вона буде виконувати свою роботу, а ви їдете далі на свою. Ну і буду вас знайомити ще з цим прекрасним чоловіком. Представся, хто ви є?
Богдан Козуріс, електромонтер О В Б.
І каже перед ефіром: ну, тридцять три роки я працюю в Прикарпаттяобленерго, але ви нікому не кажіть. <laughs> А ми взяли і сказали. Отже, дякуємо водію, що нас підвіз. Ну, ідемо, вирушаємо в дорогу. Будемо вас сьогодні знайомити з унікальною жінкою. Чим вона унікальна? А тим, що такого ще не було. Електромонтер жінка. Вона нарешті з'явилася у нас у Прикарпаттяобленерго. Тим часом пан Богдан, що ви там даєте?
Прошу захисну каску.
Захисну каску, бо це важливо. І пан Богдан, куди ви зараз їдете, для чого, як часто виконуєте такі типи робіт?
Ми їдемо зараз, проводимо огляд підстанції десять на нуль чотири. Ті огляди проводяться кожного місяця для виявлення непередбачуваних дефектів. При виявленні цих дефектів е, ліквід... дається заявка і ліквідовується, що немає так непередчасного такого відключення.
Ну і ще одне дуже важливе, ви ж тішитеся, що у вашому колективі з'явилася ця прекрасна дівчина, яка, ну, окраса.
Ну, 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 звичайно, ну, звичайно, ну, звичайно.
Часто її підвозите на локацію?
Приходиться, приходиться.
Приходиться, тому що колеги.
Ну, так.
Тим більше чоловік працює разом з вами в такій самій О В Б. О В Б – це оперативна виїзна бригада.
Він, так.
До речі, саме ці хлопці, вони оперативники, вони чергують в день, в ніч. І якщо не, не, не приведе Господь, щось стається, ви швиденько сідаєте в автівку і поїхали ліквідовувати.
Лі... Ліквідовуємо.
Щоб було що? Світло кожному. Дякую. Вам спокійного, мирного, мирного дня і завершення цього тижня. І не забудьте Віточку забрати.
Дякуємо в кінці робочого дня.
Все, пока. Пішли.
Віточка, представся давай спочатку, хто ти є. Така прекрасна, бо може тобі рекламу зробила. Унікальна жінка.
Я, Яців Віта Володимирівна, електромонтер в день три.
Відколи ти працюєш електромонтером?
Жовтня місяця.
Жовтня дві тисячі двадцять четвертого.
двадцять четвертого року, так.
Ну, ми, дорогі наші, ми показуємо виробничі бригади дуже часто, тому що це важка робота і в кожного з них є своя специфіка. Але жодного разу ми не показували таку ось прекрасну дівчину у формі, яка не контролер енергонагляду. Ну, ми ж більше звикли, що контролери жінки, так?
Жінки контролер.
Хоча була і така історія в твоєму житті, так? <laughs> Ну, давай скажемо, що ти вже працюєш тринадцять, тринадцять років.
тринадцять років.
І ти якраз починала з підмінного контролера енергонагляду.
Контролер. Так, так.
Тобто ти ходити, о, хлопці поїхали, <laughs> папа, щасливо з Богом. А ти, тобі знайомий цей регіон, просто трошки змінилася специфіка роботи, так.
Специфіка роботи. Так, так.
Колись ти ходила без форми, а зараз у формі.
Так.
<laughs> Ось, ось так.
Так, щоб всі бачили. <laughs>
Е, давай ще, ще ззаду покажемо, що ось є Прикарпаттяобленерго, красива, красива спинка, так. І тепер тобі додалася, колись ти теж мала якусь папочку, ти собі записувала покази спожитої електроенергії, а зараз ти туди, а ну відкрий, що там в тебе.
Так, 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 звичайно.
Ось так здалека покажу. Ага, аба баламага, як то кажуть. А що то таке є, <laughs> Віточка?
Схема лінії.
Схема лінії. І зараз саме твій маршрут прокладається по цій лінії.
Так. По цій лінії. Так.
Ще з новенького, що в тебе з'явилося, це каска, тому що якщо ти працюєш уже в електромережі, тобі потрібна захисна каска.
Каска. Так, потрібна каска.
Ну і ботики, обов'язково ботики, тому що насправді, якщо контролер ходить більше вулицями, так, то ти ходиш городами, полями.
Городом.
І дякувати Богу, сьогодні в нас сонячно і сухо, але, <laughs> але так є не завжди.
Класно. Так, так я не завжди.
Ну, будемо зараз розказувати про найтрешовіші моменти цієї професії, насправді, але, ну, хтось має виконувати цю роботу, особливо, коли це така прекрасна дівчина. До речі, Віточка з енергетичної династії завжди соромиться, коли на цьому наголошують, але насправді дуже важливо, коли діти знають професію, от вкушують той смак з дитинства, насправді.
Ну так.
В тебе ще ж дідусь працював?
Ще дуже-дуже давно. Так. Так, роки назад.
Потім
Потім тато, мама, дядько. Тепер я.
дядько до сих пір ще працює, так?
Так, і мама до сих пір працює, тепер я. Чоловік. <laughs>
О! <laughs> А тут, на секундочку, дуже важливо. Ну, робота роботою, але кохання – це найпрекрасніше. Навіть в час цього жаху, в якому ми живемо, ми розуміємо, що ми маємо вижити, щоб жити далі. І кохання – це те, що додає нам сил, крил. І Віточка знайшла свої крила <laughs> теж в обленерго.
Енерго.
Чоловік працював в оперативно-виїзній бригаді, такі як хлопці, так?
Так, так. А я контролером.
А ти контролером. Придивилися, трошки волейболу пограли.
І буде.
І, і двоє діточок маємо, які, можливо, е, теж продовжать цю енергетичну династію.
Династія.
<laughs> Так. Е, ми, ну, важливо, електромонтер огляду, так? Тобто ти на стовпи, ми зразу собі уявляємо ось стовп і е, віточка полізла.
Ні в якому разі.
Насправді, е, для того, щоб підніматися на висоту, потрібна, потрібен певний розряд.
Так.
В тебе зараз який розряд?
У мене третя група.
Так. Третя, третя група.
Так, одноособово я маю право проводити огляд вже.
А починаємо з якої? З першої.
Першої?
І еталон – це п'ята група.
Так, так.
Ти зараз якраз посередині, з жовтня місяця, це дуже, дуже гарно насправді. Тобто в твої обов'язки електромонтера е, огляду входить що?
Огляд лінії нуль чотири і, відповідно, десять кіловольт, нумерація лінії.
Так.
Ну, поки що все.
<laughs> Ну, до речі, ну, до речі, ми якось були цієї зими у Калуші і вас знайомили з бригадою, яка якраз виїжджала на огляд ліній.
<laughs> А там будемо бачити.
Що входить сюди? Це подивитися, чи в доброму стані найперше ось такі ось опори. Подивитися, що там на горі, приєднання, чи може якісь ліваки, я перепрошую, є. А питаюся, а як важко, ну, таку якусь чоловічу технічну роботу робити? Ну, бачити. Ну, це ж не кожна людина може побачити дефект.
Всього можна навчитися.
О, головне бажання.
Хотіти.
Оце українська жінка. Вона не боїться змінювати своє життя, адже ще недавно ти працювала в офісі. На якій посаді ти була?
Інженер з основних засобів.
І ти що робила? Сиділа за комп'ютером, міскувала.
Так. Так.
І що робила?
І уводила роботи.
Всі, всі основні засоби, всі кілограми дроту спожитого, опор встановлених.
ОЗ, ОЗ. Так, так. <laughs> Нових, так, так.
Ви подивіться, просто покажи рученьки. Ось. А потім цими рученьками <laughs> ти йдеш по полях. От ми зараз заїхали в одне з сіл, там, там от поля, поля. І добре, що вони сьогодні сухенькі. Скільки ти проходиш кілометрів в день? <laughs> Чесно.
Біля восьми.
Тобто від восьми. Але в тебе є свій рекорд, про який ти мені розказувала ще за часів контролерської роботи.
Так, але
Це двадцять, я перепрошую, двадцять сім кілометрів в день.
двадцять сім кілометрів в день. Сім. Так. Так, так.
Ти якийсь крокомір собі включаєш? Ну, бо реально, ні, щоб не злякатися.
В даний момент ні. <laughs> Не хочу себе травмувати.
Так?
Але насправді, ну дивися, ми починаємо завжди, от хлопці їдуть на роботу, вони беруть тебе з собою, вони тебе випускають в чисте поле, їдуть на свій об'єкт енергетичний.
Так. Так.
Тобі потрібно знайти початок лінії, так?
Так, звичайно.
Як дізнатися, де, <laughs> де починається той початок лінії?
Від, від підстанції.
Від
Більшості підвозять до підстанції, і я вже собі пішла.
І ти вже собі пішла. Ну, якщо зараз ми глянемо, це така ось невеличка е, степушка, ще Т П.
Чи Т П?
Як вона розшифровується?
Щоглова трансформаторна підстанція.
Ось, це початок лінії, якої, яку ти маєш сьогодні обійти.
Так, пройди.
Так, з чого ми будемо починати огляд?
З чого ми починаємо огляд?
Так.
Дивимося, чи все добре. Спочатку, от, як ми вже зрозуміли, на опорах є нумерація.
Так.
І відповідно написано.
До речі, ти і ти інколи ходиш не тільки ось з таким набором у руках, а ще й з баночкою фарби, так?
Так, так. І...
Для чого вона тобі потрібна? Не для того, щоб губи малювати чи, чи нігті.
<laughs> Ні, чи ні, чи ні. Е, нумерація ліній.
Нумерація ліній.
Так.
Дуже важливо, на кожній вказані ось такі ось циферки для орієнтації електромонтерів, які потім обслуговують.
Так.
Якщо воно з часом стирається, дуже важливо поновлювати.
Поновлюємо. Так, так.
Е, до речі, те, що ти з'явилася в чоловічому такому колективі серед електромонтерів, якось викликає збентеження у них чи ні?
Надіюся, що ні.
Чи ні? Але вони тебе не ображають, бо бачу, що вони тебе дуже люблять і дуже на руках носять, як то кажуть.
Ні в якому разі.
Ну, можливо, тому що чоловік теж <laughs> працює в оперативно-виїзній бригаді, бо кохання, енергія, кохання – це те, що рухає нас до життя вперед. Так, ти зараз оглянула, дивишся найперше.
Значить, є, має бути написано на першій опорі Т П, лінії, куди які пішли, і номер опори.
Є, так.
У нас сьогодні лінія три, тобто Л два, Л один в цю сторону, Л три там.
До речі, дуже важливо, всі собі думають, що от лінія, вона собі пішла рівнесенько, і ти просто йдеш і дивишся догори.
Ні в якому разі. Ні в якому разі.
Насправді як? Розвінчуємо міф. Як ідуть у нас лінії? <laughs> До речі, це видно на, от, от з чим мене познайомили з такою от схемою, ви бачите оці відгалуження.
На схемі.
І на одній лінії таких відгалужень може бути е, десятки.
Багато. Багато.
І це тут воно таке малесеньке. А насправді це якийсь кілометр, два, три.
Е, ну, так.
І тобі потрібно спочатку так іти рівненько-рівненько, а потім хоп, і сюди.
Прогони. Так.
А потім тобі ж потрібно повернутися назад, так?
Звичайно.
А це кілометри стоптаних болотом вкритих полів.
<laughs> Так. Так.
А зараз ми підійшли до
Перша опора наша.
Ось, це наша перша опора на сьогодні. Що ми бачимо? Вона аварійна.
Аварійна.
Чому? Чому ти так вважаєш?
А от вона похилена. Якщо з цієї сторони стати,
Так. Давай.
вона має... О!
Поки я бачу просто, що ми про... пробираємося крізь якісь отакі ось зарослі, ти вже бачиш, що вона аварійна. Так, по чому ти бачиш?
Похилена. А от вона похилена.
Так.
Якщо стати дивитись рівно, вона є похилена. І вона, наскільки я бачу, йдемо ближче.
Так. Ну, ми ж то бачимо просто, ну стоїть стовп, та й стоїть. Головне, щоб дроти були не обірвані, тому що це небезпека пряма для, ой, для життя.
Ай-яй. Ого.
Мамко рідна Василева.
Все, так буде цікавіше.
Так.
Так. Ми молодці.
Пробираємося крізь зарослі. Так.
Попри те все, вона розтріскана.
Добралися.
Бачите?
Ось.
Розтріскані приставки.
Угу.
На ній є спуск.
Є спуск. Що означає спуск?
Ось це. Заземлення.
Так.
Ось це. Але я би мала каску вдіти, а не з вами говорити.
Правильно, молодець. Спуск. А яку роль грає, до речі, заземлення на опорі?
Заземлення. Воно мусить бути для ТП.
Так, щоб ішло в землю.
В землю, звичайно.
Так, це безпека. Так.
Так, це безпека. Далі. У нас виходить СІП чотири на сімдесят.
Хто такий СІП?
Отой грубий дрот.
Бачите? <laughs> Бачите, отам такий грубий дротик на, наверху. Це, до речі, не просто е, дріт, це м, новітня, новітня розробка, щоб оце всяке налипання, мокрого снігу, потім льоду, воно не обривало лінії, роблять такі ось товстенькі, з грубим перерізом всередині серцевини дроти. І вони якраз більше захищають від всяких погодних аномалій. Так, СІП маємо. Що ще тут?
Інтернет маємо.
Інтернет. Інтернет, до речі, як зорієнтуватися, де електричні е, лінії, а де е, не електричні.
Нижче. Нижче.
Те, що нижче, ось там ось, це,
Наш інтернет.
це інтернет. Те, що вище, енергетичне.
Так. Так. Далі.
Що ще важливо?
Прямо.
З цією ми вже все, так?
Є. Так, так, так.
Тобто, з, в, заключення яке?
Аварійна.
Аварійна. А що, до речі, далі, куди ці дані вони йдуть?
Похилена.
Для чого ти це все робиш, якщо ми так запитаємо тебе?
Листок огляду.
Так, ось в тебе є ось такий листок огляду, є перелік різних дефектів, і ти просто вказуєш, що, що є на цій.
Так. Пункти. Так. Так. Так, так, так.
Потім далі куди воно йде?
Е, далі здаю майстру. Майстер вже передає
В роботу, в базу даних.
В роботу, так, так, в Астор вони передають, і потім дівчата вже згідно огляду коригують схему, заносять дефекти, і вже планується робота, так, так, потім на мі...
Угу. Угу. Планується робота. Спочатку на рік, потім на е, квартал, на місяць.
так, а потім на місяць, так, так, все вірно.
І вже виробничі бригади, вони їдуть і, наприклад, замінюють брига... е, в ті, які найгіршому стані, опори.
Стані опор, так, так, так.
І рухаємося так в порядку зменшення дефектів. Так, з цією ми вже розібралися. Аварійна. Перша аварійна. Так, що буде далі?
Будемо бачити.
А як, до речі, от вона іде, оця е, Щ Т П, ти кажеш, так?
Так.
Потім ця перша, і ми дивимося далі по дротиках, куди воно пішло.
От. Куди вона пішла? Так.
Значить, оце друга.
Наступна опора. Це є п'ятсот шістдесят перша, так.
Так, ось, ти її бачиш в себе на схемі.
Так, дерев'яна з ЗБ приставкою.
Так. І ми тепер пробираємося далі.
До наступної.
Ось така ось дівоча <laughs> доля першої електромонтерки у Прикарпаттяобленерго. Ось так потрібно ходити, пробиваючи собі шлях крізь зараз.